Слава Ісусу Христу! Всім, хто є тут присутній, всі, хто до нас буде дивитися цей відеозапис. У нас триває катехизація дорослих, ми говоримо на тему подружжя, вже продовжуємо цей цикл катехез. Сьогодні будемо говорити так коротесенько про те, чого не варто робити в подружжі, щоб воно було успішним. Тобто, якщо бажаєте, щоб ваше подружжя було успішним, щоб воно було вдалим, то чого не потрібно робити, так? Назвемо кілька пунктів важливих, аби могти собі так відкрити для себе, що не потрібно робити, аби подружжя було успішним. Я думаю, що кожен, хто входить в подружжя, хто одружується, чи то хлопець, чи то дівчина, котра виходить заміж, кожен має собі таку мрію, якийсь певний ідеал про те, що моє подружжя буде найкраще, що моє подружжя буде найвдалішим, буде прекрасним, буде все супер. І всі, думаю, що всі цього прагнуть, котрі одружуються. Якщо не прагнуть, то дивно, чому одружуються. І сьогодні хотів би назвати те, чого не варто робити, щоб подружжя було успішним. Так, по кілька пунктиках. Перше, я думаю, що для християн і для християнського подружжя це, мабуть, буде найголовніше і найважливіше – це не відходити від Бога. Це дуже важливо, тому що християнське подружжя починається з того моменту, коли укладають тайну подружжя, тайну шлюбу, тобто заключають завіт з Богом, запрошують двоє Господа в своє життя, кажуть: «Господи, ми двоє хочемо бути разом, поєднай нас, прийди в наше життя, будь поміж нами, веди нас». І тому перша помилка, або перше, що не потрібно робити подружжю, це відходити від Бога. Цього не варто робити. Тому що ви в шлюбі заключили з ним і одне з одним союз. Нерозривний союз. Він наш Творець. Він є любов, Він є істина, Він є правда, дорога і життя. Він є завжди вірний. І якщо хочете, щоб ваше подружжя було повне любові, то не треба від любові відходити, бо Бог є любов'ю. Якщо хочете, щоб у вашому подружжі була вірність, то треба своє подружжя оперти на того, котрий є завжди вірним. Якщо хочете, щоб у вас подружній союз витримав всі бурі світу цього, всі кризи, всі негаразди, треба опиратися на того, котрий є завжди той самий повіки, на того, котрий є незмінний. Тому наречені в тайні подружжя кладуть руки на Біблію, якби опираються, так, на його завіт, на його слово, бо його слово є вірне. Тому перше, чого не варто робити у подружжі, це відходити від Бога.
І це перше, що краде диявол дуже багатьом подружжям, робить все, щоби не йшли до Бога. То спочатку каже: «Поспи собі, піди собі на гриби», тепер гриби пішли, потім, не знаю, зроби щось добре для своєї сім'ї, піди там в гори, з природою, релакс, само, як то тепер модно називати, так, гармонія з собою і так далі. І це в недільний день, День Господній, тобто день, коли треба присвятити Господеві, коли треба прийти поклонитися Богові, коли, ну, кожне подружжя, і не лише подружжя, а кожен християнин покликаний до того, щоб цей день присвятити Господеві. Демон каже: «Та присвяти його собі, відпочинку» і так далі. Це вкраде життя в таїнствах, щоби цього не було, молитва потім особиста, а потім звинувачення на церкву, бо приклад священники подають поганий і так далі. І потім взагалі, як наслідок, повний розрив з Богом і це відходження від Бога. Подружжя необхідно, якщо хоче подружжя витримати в цьому світі, необхідно опиратися на Бога, необхідно, щоб Господь був у твоєму подружжі. Якщо немає Господа в твоєму подружжі, це так, якби з-під будинку забрати фундамент. От сьогодні будемо чути Євангеліє про мудрого і немудрого чоловіка. Один збудував дім на скелі, інший на піску. Тобто подружжя, котре ставить основу свого життя в Ісусі Христі, воно може встоятися, пройти навіть різні труднощі. Бо опирається на Бога, бо в основі є Господь, котрий є міцний, котрий міцніший за камінь, котрий є вірний, котрий є любов'ю, котра не минає ніколи, котрий є Творцем, для нього ми є його дітьми, котрий є правдою, навіть якщо стикнетеся з брехнею. Тому перше, що не треба робити, відходити від Бога. Друге, не уникати спілкування між собою. <clears throat> Мабуть, це одне з дуже складних завдань, щоб спілкуватися в подружжі, бо люди чим далі з роками, то якби ставали глухонімі. Я то помічаю теж, і я сам теж з роками щораз менше, якби, розуміємося, але менше слів вживаємо для спілкування і так далі. Не йдеться про кількість, але йдеться про якість. І дуже важливо, щоб дбати за це, аби спілкування було, так? І варто це мистецтво, бо це справді мистецтво, його опанувати, йому вчитися. Так? Варто вчитися. Дуже важливо. Перше, не відходити від Бога. Друге, не уникати спілкування. Третє, не керуватися егоїзмом.
Це одна з речей, яка завжди заважає в кожному подружжі, це егоїзм. Бо кожен шукає своє, бо кожен хоче, щоб було по його, щоб останнє слово було за мною, щоб було так, як я кажу, бо я знаю ліпше. Ну і так далі. Тобто бажати все і всіх підпорядкувати власній користі, власній приємності, власним забаганкам. Егоїзм в суті заперечує любов. Або ми з вами мали таку тему, так, пам'ятаєте про егоїзм? Ми говорили, що фактично це і є брак любові. Тобто я, шукаючи любові, закриваюся на любов. Це так, якби наркоман шукав свободи від наркотиків, вживаючи наркотики. Ну, це замкнутий круг. Як шукаю любові, то не входжу в егоїзм, бо це закриває на любов. Це заперечує любов. Так? Заперечує готовність до самопожертви на благо іншої особи. А подружжя ми до цього покликані. І дуже важливо, так, <clears throat> аби постійно шукати, дивитися, бути пильним, чи в моєму спілкуванні, чи в моєму подружжі часом я не керуюся більше якимось такими егоїстичними намірами або якимись бажаннями, і, можливо, мій подруг, значить, моя дружина, мій чоловік страждає, власне, через те, що я постійно хочу, щоб було по-моєму, і моє спілкування, якщо записати на диктофон, то половина слів буде я, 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 я і так далі. Дуже важливо не керуватися егоїзмом. Наступне – не ранити. Це дуже важливо. Часом подружжя, особливо ті, котрі вже довший період живуть в шлюбі, знають певні болячі точки одне одного. Так? Знають, що, наприклад, якщо чоловікові сказати про це або почати говорити таким тоном, або це, то він все, він вже починає, так? Починає кипіти, починає бушувати і так далі. І жінка дуже добре знає вже цю слабинку його і буде робити що? Буде в потрібний момент натискати на ту болючу точку, аби він показав всю свою красу, яка там у ньому живе, всі свої емоції, щоб то все з нього повиходило, а потім сказати: «Ну бачиш, ну бачиш, який ти, ні?» Або, наприклад, так само чоловік знає, що жінка там буде дратуватися на то і то, або має певні свої слабості, і буде по тому бити, бо знає це. Так? Знає це, знає, як для неї важливо, щоб він на неї дивився, бо взагалі, щоб він її помічав. І коли посвариться, перше, що буде робити, не дивитися в її бік. Я чоловік знаю. Перше, що буде робити, не дивитися в її бік. Це чисто, це природньо, це якби не, ти навіть не усвідомлюєш собі цього. Чому? Бо для неї це дуже важливо. І аби знала, ні? І тому, <clears throat> а це ранить.
Часом ранити можна через прискіпливість. Наприклад, щось зробив недобре і починається там, так, як то у нас кажуть, доколупувати. Ні? Тобто бути занадто прискіпливим до якихось помилок, до якихось провин одне одного, або часто пригадування, що ага, бо ти там, ні? Помниш, якийсь був, як ись ся показав, помниш? Ні? І це завдає рану, це знову завдає, якби, ну це так, як кажуть у нас, сіль на рану, ні? Знову тебе, знову роз'ятрює, ні? Не ранити, то значить не кривдити. Як бачиш, що завдаєш кривду, зупиняйся. І переставай, проси пробачення. Це дуже важливо. Не кривдити. Чоловік даний жінці для того, щоб її любити. І якщо хтось кривдить свою жінку, то нехай зупиниться. Або інакше для чого ся одружував? Тут йдеться про кривду не лише фізичну. Не дай Боже, щоб якийсь чоловік або взагалі християнин піднімав на свою жінку руку. Насильство неприпустимо. В жодному разі. В жодному разі. Я завжди кажу чоловікам, яких готую до шлюбу, як тобі прийде в голову бити свою жону, найди собі такого, як ти, рівного собі, то попробуй з ним. А її слабшу не можеш чіпати. Або піди в спортзал, грушу, і там її так терпли, скільки хочеш. Но жінку свою бити ні. Але кривда буває не лише фізична, але також і моральна. Можна вбивати словом, так? Можна унижати, принижувати, можна завдавати кривди й болю морально. Можна маніпулювати і цим завдавати кривду, можна шантажувати, в цьому спеціалісти більше жінки, бо вони є емоційні. І тим самим теж завдавати кривду. Тому не треба ранити, не варто цього робити, не варто ранити одне одного. Бо ви, <clears throat> як двоє, котрі впряглися в один віз, маєте одну спільну місію, маєте одну мету, маєте один ваш кораблик, один човен, маєте йти двоє тягнути разом. Немає сенсу одне одного атакувати, принижувати, кривдити, не дай Боже, тому що ви заодно. Ну, це так, як я не знаю, якби один організм, одне тіло, я не знаю, нога почала копати другу ногу. Ні? Ну смішно, в смислі. І <laughs> обидва їх треба, ні? І дві руки треба. Так само і чоловіка треба, і жінку треба. Тому не варто ранити одне одного. Наступне — <clears throat> не розставатися на тривалий час. Оце дуже важливо. Тривалий час — це значить більше, ніж, не знаю, 3 дні або тиждень. Тривалий час. Це дуже ризиковано для подружжя.
У нас з цим велика проблема, тому що дуже багато ходять на заробітки, як чоловіки, так і жінки. Тепер, на превеликий жаль, взагалі ця клята війна через тих окупантів, то взагалі сім'ї дуже багато просто на відстані. І як це буде потім після, коли вже двоє стали за півтора роки чужими людьми, вже навіть по телефону не можуть нормально говорити, бо вона собі звикла на то життя в Європі, або точніше він, а вона собі звикла тут сама без нього, а він там щось пробує командувати. І тому не розставатися на тривалий час. Нетривалий час, наприклад, день, два, три дні, може стати, наприклад, часто таким новим подихом для подружжя. Наприклад, не бачилися, там була якась, не знаю, командіровка, якась там праця, треба було поїхати на якісь курси або десь чоловікові чи жінці, потім не бачилися день, два, три, приїжджає там він чи вона, і це таке якби все наново, так, трошки оживляє, так, бо встигли заскучити одне за одним. Але якщо довший час, є велика небезпека, що стануть просто чужими людьми. Чужими людьми. І дуже важливо, ну, погодьтеся, що тривала розлука ніколи, ніколи не принесе і не послужить для блага подружжя чи для його єдності. Ну, не послужить це для єдності, якщо двоє окремо. Тому ненормально, щоб подружжя було окремо одне від одного. Якщо в Європу, то двоє, якщо тут, то двоє. І все, крапочка. Тобто, якщо ми ся одружили, то ми не залишу тебе аж до смерті. Аж до смерті. Тому всі ті, котрі ся розходять на тривалий час, або там, не знаю, якщо робота, не знаю, така робота в мого чоловіка, ну, Боже, поміняти роботу. Не проблема. А, ну, то вам так легко говорити, бо ви священник, то вам то так файно говорити легко. А слухайте, тут питання пріоритетів. А потім проходить 10 або 5-10 років, то подружжя ще ся розсипає і кажуть: «Ну, дурний им був, нащо я собі то?» То не проблема, проблема в тому, як ти жив тим подружнім життям, що у тебе було в пріоритеті. Подружжя чи засоби для нього? Ну, що важливіше? Твій шлюб і любов між вами, чи засоби, котрі потрібні для існування вашого шлюбу? Засоби потрібні, але вони є для шлюбу, а не понад шлюб. І тому це дуже важливо, так? Не розставатися на тривалий час. Я розумію, що є багато, так, причин, діти, школа, гроші, є багато чинників, які сприяють тому, що двоє <clears throat> якби живуть на відстані, або у нас то за кордоном, бо ми близько біля границі, але ненормально, коли двоє одружених людей живуть тривалий час окремо. За дуже короткий період часу ті двоє навіть можуть себе виправдовувати, казати, що то нічого страшного, ми ся любиме і нич нам не буде, можуть помітити, якщо будуть чесні самі з собою, що стали чужими людьми.
Нетривала розлука може посприяти для добра. Якщо це не регулярно, не часто, добре. Але тривалий час окремо може зруйнувати подружжя. Чого ще не потрібно робити? Це гратися з почуттями. Про почуття <clears throat> треба дбати, але не віддавати життя під владу почуттів. Бо часом у нас є така плутаниця з тим, з почуттями. Любов називають почуттям, хоча любов не є почуттям, абсолютно. Любов є щось інше. Почуття важливі, про них треба дбати, але в жодному разі не гратися з почуттями. Тобто, якщо дуже легко це, наприклад, зрозуміти, чи я вчиняю добре, чи я вчиняю недобре, є такий принцип, який теж автор, на якого я опираюся, буде в описі під відео подано книгу, на яку я опираюся. Він рекомендує так, що задай собі питання, чи ти би хотів, щоб з твоєю донечкою так її чоловік поводився, як ти поводишся з твоєю дружиною? Задай собі питання, чи ти би хотіла, щоб з твоїм сином так вчиняла, так поводилася щодо нього невіста, яку він буде мати жінку собі. Так, як ти зі своїм чоловіком. Дуже просто. То не гратися з почуттями означає не робити всього того, що кривдить, що приводить до плачу мою дружину, що приводить до злості, ненависті мого чоловіка, що приводить до ревності, наприклад, і так далі. Тобто не граємося. Бо почуття важливі, не надважливі, але важливі. І останнє, і такий список можна би було дуже много продовжувати, що не треба робити, щоб <clears throat> подружжя було успішним, бо це наша тема. Але останнє, що я би хотів так якби підсумувати, це не забувати про дрібниці. Дрібниці — це завжди дуже важливо, <clears throat> тому що наше життя не як у казці, хоч як би нам не хотілося, щоб життя було дуже казковим, бо лише в казці буває так, що, не знаю, там зарубав великого дракона, з великого звіра, той головний герой, і відразу вже ся поженили, і вже все живуть довго і щасливо. Тобто зробив якийсь такий мега величний вчинок, і тоді вона зрозуміла, що це її чоловік, це її мрія, оце принц, якого вона чекала, і так далі. Але життя — це не казка. Так? Життя складається з важливих елементів, з дрібниць часто, які є дуже важливі. Ну, такі дрібниці можна би було порахувати, наприклад, обійми, які дуже важливі, так? Похвала. Дуже важливо, аби хвалити одне одного, жінка чоловіка, чоловік дружину.
Тепер всі, хто мене чуєте, подумайте, коли останній раз ви хвалили свого чоловіка, а коли ти хвалив свою дружину. А це дуже важливо. Ми, на жаль, не навчені про це. Да? Нас всього вчить і школа, і світ, і батьки, але про такі речі нас не навчають, на жаль. Тобто ж необхідно хвалити, необхідно похвалити. Так? Потішити, доцінити, подякувати. Це дуже важливо, подякувати. Потурбуватися одне про одного. Не знаю, елементарно, як твоя жінка захворіє, то потурбуйся про неї, подай їй лікарство, зроби їй теплого чаю і так далі. Так само ти про свого чоловіка. Це якби зрозуміло, але часом не завжди це зрозуміло і очевидно. Подарунки теж. Це важливо. Подарунки. Ви, жінки, знаєте, як це важливо, правда? Погляд. Погляд. Це дуже важливо. Погляд. Це ніби дрібниця. Але дуже важливо, що ти дивишся на свою дружину, дуже важливо, що ти дивишся на свого чоловіка. Погляд дуже важливий. Поглядом можна дуже багато чого сказати. Тому не забуваємо про дрібниці, бо дрібниці дуже важливі. Так, як є дрібниці, котрі приводять до певних наслідків поганих, так само є дрібниці, котрі приводять до наслідків добрих. Я всього тут не буду перераховувати, бо є речі такі, котрі, ну, як мінімум, очевидні і повинні бути нормальні в подружжі. Там, то, що я вже сказав, там обійми, поцілунки, компліменти, турбота, ласка і так далі. Тобто це очевидно. Але маленькі речі, не йдеться про якісь мега великі, не йдеться про те, щоб чоловік там <clears throat> справді летів у космос і зірку з неба діставав для своєї дружини, але маленькі якісь речі. Маленькі якісь речі. Але наше життя складається з таких малих речей, які роблять нас щасливими або теж нещасливими. Тому і всі вони, всі ці пункти, які ми перераховували, вони мають в основі найголовніший, той самий перший – не відходити від Бога. Бо то подружжя, котре не відходить від Бога, стоїть на міцній основі, має добрий фундамент. Не відходити від Бога, не уникати спілкування одне з одним, не керуватися егоїзмом, бо егоїзм завжди відштовхує, закриває на любов, не ранити одне одного, не завдавати болю і ще більше, не розставатися на тривалий час, не гратися з почуттями одне одного і не забувати про дрібниці. Ось ці речі, бодай стільки, цих сім пунктів, яких я перерахував, їх, це речі, які не варто робити, так? Тобто не варто відходити від Бога, і інші речі, які не варто робити, щоби подружжя було вдалим і успішним. Якщо хочеш, щоб твоє подружжя було вдалим і успішним, не відходь від Бога. Не уникай спілкування з твоєю дружиною, з твоїм чоловіком, але дбай про те, щоб воно було глибше, і його поглиблюй. Не керуйся егоїзмом, почни служити більше, підкорятися, смирятися, не завдавай ран. Якщо бачиш, що твоє слово ранить, закрий собі рота, напийся води, війди в другу кімнату, подихай, відкрий вікно, подихай свіжим воздухом, тоді прийди і щось говори. Не розставайся на тривалий час, дбай про те, щоб всі поїздки, котрі у вас є, щоб вони не були тривалі, щоб ви, якщо десь на довший час, то їхали разом, а не окремо одне від одного. Не бався з почуттями, бо це серйозно. Не забувай про дрібниці. Ці речі важливі для подружжя. Я на цьому вам дякую за вашу увагу. І всім бажаю нам, щоб ми дбали про дрібниці, найголовніше, не відходили від Бога, але також про ці речі дбали, про які я бодай ці коротко сказав. Слава Ісусу Христу!